Так, Пітер. Гранатомет. дев'яносто п'ять, без ушкоджень. Один. Ага. Гранатомет фігня, коли ти на низу стоїш. Та ні, якби якщо ключ було потрібно, воно б сказало замкнено. І я б міг підвести потім взломщика, так сказати, і відчинити його без ключа. Але говорить пастка, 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 пастка. Я пастку знешкоджую, все одно знаходиться типу пастка. Тобто це ящик чисто муляж, який, ну, в якому пастка, щоб тебе спеціально знищити, і все. Луту там ніякого немає. Був би лут, він би відчинився, я б міг його залутати, а так. Турельку ось тут є якби лут, начебто повинен бути. Кулі тому подібне. Я до неї не дістанусь також. Тому що ходу туди немає. Ну, пачка ні в кого з цих не влучить. Її треба трішки нагору, як мінімум, підняти. Вогонь один. І все. Ну окей, перезарядка. Треба цю рушницю перезарядити. Оце падлюка вгатило. Один. Два. Три. Чотири. Знищено. Пачка. Сюди добіжить. Хай Пітера прикриє. Сподіваюсь, Пітера не буду зараз вицілювати. Так, роботи тупі, вони стріляють в того, хто ближче стоїть, а не в того, хто більш поранений. Один. Два. Перезарядка. Пітер.
Давай своєю модною рушницею. Один. Перезарядка. Ну і кінець бою, і підводити лікаря. Поближче. Поки що тільки лікаря. Угу. Спорядження. Давайте, давайте, давайте. Так, аптечка сюди. Аптечкою Пітера лікуємо. Генератор можна знищити, до речі. Не знаю, що дає мені генератор, але я його знищу. І сумкою полікувати ось цю, щоб травма вилікувалась. Давайте збережемо гру, так як я вже декілька роботів знищив. п'ятсот двадцять три. І спробуємо на вдачу Пітеру ще підкинути. Відразу ж не можна, тому що передозування, треба з часом. Зміна характеристик. Зміна характеристик. Третю можу. Є. Так, перки. Не той перки. Пов'язка. Перки. сто сімдесят захист від шкоди. Шанс крит шкоди сімдесят два. Майже все в мене по максимуму. Чудово. Так, вектор не треба, пачка максимуму. Ходімо. Давай. Ох. Це що? Робот-миротворець. То, де, як, звідки і нафіга. А, ось, ось, ось. Ніфіга собі їх там багато. Окей, пачка. Один. Два. Перезарядка. Пітер. Сюди. Гранатомет. дев'яносто п'ять пошкодження. Один травмовано. Пачку треба відвести. Трішки відвести її назад, тому що її гранатомет також задіває.
Так. Е. Сказали, стріляти не можу. Тільки пошкодження. Ледь-ледь. Так, Пітер. Вогонь. двадцять вісім. Щось ці ракети ніфіга не наносять. тридцять вісім. п'ятдесят вісім. Ця ліпше стріляє. Ціль має бути знищена, кричать вони мені. Спорядження, в мене ще багато таких. Чотири. Сильно пошкоджена пачка, давай з кулемета. Один. Два. От набоїв на цей кулемет у мене небагато. Тобі не може розмовляти, знищує всі роботи. Ну, якось так. З цими роботами і розмовляти нема сенсу. Знищувати їх та і все. Того я не влучу навіть. Ух, ще й турельки стоять. Кінець ходу. Будем довго їх колупати зараз. Чотири роботи. А, до речі, а Пітеру пофіг, тому що у нього сто сімдесят захисту. Промазав. Ну, далі буде вона їх гатити добре. З кулемета. Ой-ой-ой, як це все складно.
Пачка. Майже знищено. Чудово. Перезарядка. Пітер. вісімдесят два відсотки. Ну ви гляньте, Пітер тупо з цих ракет не влучає. Не влучає. Давайте ближче підійдемо. Оце вони мене гатять. Вогонь. Вогонь. Перезарядка. Пітер. Гранатомет, вогонь. Вогонь. Ще один не дам ні в кого. Але можу, типу, турельку, в яку я не влучаю. Пітер непритомність, what the fuck, це фігово. Критичний постріл пройшов по Пітеру. Майже знищений. Пітер зараз буде деякий час стояти, тому що він не зможе, ані може стріляти. Це добре. Так, цього не вистрілить, тому що треба міняти положення. Опа, ще один можу. Знищений. І ще одна турелька залишилась. Це складно.
Ну, складно уявити. Чим вам цей фільм ось не подобається? Fallout. Перше пришестя, так сказати. Чи перша кров, як там Рембо називався? Перша частина. Так, Пітер, лікувати. І пачку лікувати. Джон. Побігли, ну генератор знищено, окей. Пітера треба нормально лікувати, пачку також треба нормально лікувати, тому що травма. Щось ця пачка занадто сильно травмується останнім часом. Повністю. І Пітера давайте також повністю. Повністю. Пітер є. Пачка є. Це їм тільки вперед бігти. Пачка, до речі, може зараз... А я не знаю, які, до речі, в цих турелек набої. Можуть бути і ракети, можуть бути і плазма, може бути і сім шістдесят два, може бути і п'ятдесятий калібр. Тут уже як пощастить. Ніфіга немає. Який в цього робота? Також може бути п'ятдесятий калібр. Ні. Мала батарея, яка мені сенсу не принесе. Отже, йдемо далі. Контрес, до речі. п'ятсот двадцять чотири. п'ятсот двадцять чотири. О, машинка знищена. Це машинка братства, до речі, начебто. Тут ще одна. Знищена. Що ти гатиш, падлюка? Опа. А це звідки тут з'явився? Сильно поранений. Пітер. Ну окей, тут занадто близько один до одного, щоб стріляти гранатометом. Ну, я маю в виду до своїх персонажів. Травма. Сильно пошкоджений. О, ще й позаду один був. А, він тікати почав. Виродок. Ну, зараз пачка розвернеться, вона дасть тобі по пиці.
дев'яносто п'ять відсотків. Вогонь. Один. Два. Пітер. Цього не влучить. Хіба що ось так. Вогонь. Як він його не бачить? Кінець бою, чекаємо, доки всі відновлять свої ходи. Особливо Пітер. І можна пробувати далі йти. О, тут, до речі, вилізти можна. Непогано. Так, будь ласка, зачекайте, я хочу тут одних загатити, а потім далі побігти. Давайте ось цих. Пам. Один. Окей, далі так стріляти не камільфо. Занадто близько підліз. Куди ти тікаєш? Один. Два. Три. Не, того навіть не влучає. Пачка, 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 давайте на дорогу. Щоб кулеметну чергу видати в цього робота. Так, тут є ще кудись бігти. Ну, біжимо, напевно, по дорозі. Можна було б на горку ось сюди злазити. І ось тут походити. Але що воно мені дасть? Ну, серйозно, що мені дасть, що я туди вилізу? Ось тут когось знайду. А, ні, стоп. Генератор. Мені до генератора треба. Треба знищити генератор, отже на гору доведеться лізти. Тут якийсь стілець, тут вхід в якийсь бункер буде. Можливо, та ракета для того, щоб знищити ці двері у бункері. Окей, зараз розберемося. Так, пачка.
Пітер. дев'яносто чотири відсотки на влучання. Один, два. О, летить. Хтось летить. Мінус один. Пітер. Перезарядка, перезарядка. Е, навіть не влучу. Окей. Давайте нагору. Єбать, я тільки натиснув кінець бою. У нього ж захист сто сімдесят відсотків. Захист сто сімдесят відсотків. Він не міг померти просто. М. Пачку постріл. Ну, того зараз знищимо. Давайте ось цього спочатку. Один. Два. Сильно пошкоджений. Пітер. М, фігова ідея. Щось заплутано тут. Так, є трішечки. Ні, мало того, що заплутано, тут ще три локації в одній. Ну, зараз ми генератор швиденько знищимо, якби, і цю локацію навіть не, не дійдемо. Сьогодні стрім не буде йти чотири години, як вчора. Фу. Ось цього робота якось би знищити. Бажано на дальню дистанцію.
Перезарядка. Навіть не влучу. Давайте аж сюди кудись. Пачка сюди. Так, Пітер. Він не дістане аж туди. вісімдесят шість відсотків. Гаразд. Вогонь. Непритомність з льоту. Ну, не мені, чуваку. Роботу. Знищений. Окей, давайте ще в цього. Пачка. Окей, хай постоїть. Палюка. Сильне поранення, ще засліплено. Так, Пітер. Перезарядити обов'язково. Непритомність. Є. Цього не влучу. Ну, якщо що, та доб'є. Знищено. І давайте відведемо її подалі від цього робота. Давайте якось ось так аж сюди. Ще треба хід чекати. Потім зберігати гру і намагатись якось туди пролізти до того генератора, так, щоб ця грьобана турель мене не заділа.
Це контрес. п'ятсот двадцять п'ять. п'ятсот двадцять п'ять. Угу. Поки що не помічаю. Ні, хрена собі, Пітера тупо розірвало. Якого біса ці гранатомети так боляче на нього діють? Перки. сто сімдесят відсотків захисту до шкоди. Стільки до шкоди. сто сімдесят. Ну, типу. дві тисячі п'ятсот. What the fuck, Пітер завис. Зависає на сходинках. Він повинен бути взагалі зараз безсмертним. На нього ні гранати, ні фіга не повинно діяти. Ага, біс там, як то кажуть. Кінець бою. Кінець бою. Перезарядити пушку. І спробувати зараз трішки далі пробігтись, я там бачив, якась хрінь є.
Єбать. Я не знаю, що робити. Три ракети і я мрець. Ну, гаразд. Гаразд, це вже завтра будемо тоді проходити. Далі вже дві години стрім і так іде. Що ж, всім... Можливо, кріт, так, можливо, але в мене вдача вкачана, у мене повинно якби ліпше тут все бути. Щось занадто часто в них кріти спрацьовують. Турелька, кріт, я перезавантажився, виліз на гору, робот-гуманоїд, кріт. Пробіг я робота-гуманоїда, поліз до цих летючих виродків і кріт. Знову ж таки, тричі, чи це двічі я перезавантажував, тричі я отримав підряд кріт. Щось вдача в них занадто часто. Прям дуже часто. Так, гаразд, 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 гаразд. На сьогодні давайте вже будемо завершувати. Всім, так сказати, дякую за перегляд, всім гарного відпочиночку. Ну і завтра продовжимо проходити цю, цю чудову гру. По ідеї, це вже фінал, і потрібно шабашити, так сказати, з цією грою і переходити на наступну частину.